Вітаю вас, друзі! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Особлива увага моїм медичним друзям, особливо для тих, в кого стоїть МРТ-автомат. У вас на підлозі майже завжди, якщо це правильно встановлено, лежить спеціальний лінолеум, токопровідний лінолеум, тобто через який розсіюється вона статична напруга з людини, з апарату, вона йде, ну, десь геть іде. Так от, якщо ви миєте просто звичайними засобами, у вас накопичується, нашаровуються там відповідно поверхнево-активні речовини і там залишки якогось бруду. І таким чином поверхня стає все менше і менше токопровідною. Крім того, якщо ви просто миєте, не захистивши підлогу, вона з часом витоптується, знашується, ну і це негарно виглядає. Якщо ви хочете нормально працювати саме в тому приміщенні, де у вас стоїть МРТ, для того, щоб підлога у вас тривалий час лишалася в нормальному стані, для того, щоб вона, коли миється, була завжди на 100% токопровідною, використовуються такі два засоби. Перший засіб — це для того, щоб підлогу покрити. Це така спеціальна полімерна дисперсія, яка накриває підлогу, створює такий тонкий шар лаку, який є токопровідний. Він спеціально для цього зроблений. Але потім, коли ми це зробили, треба доглядати спеціальним засобом, який називається у нас Jontec Destat. Jontec Destat – це спеціальний засіб, який працює по цьому захисному покриттю. Таким чином, у вашому кабінеті МРТ, там, де стоїть просто за всі гроші цей апарат, завжди залишається чиста і рівна підлога, так, і плюс до цього у вас є 100% розсіювання токів і немає ніякої загрози апарату.